тепер я задаю питання, а куди мені йти, до кого мені йти з цим питанням, якщо нова влада, так дивіться, нова влада прийшла в дев'ятнадцятому році, на самокатах покаталися там півроку, той Мілованов, який, до речі, це із тої самої когорти, він же як міністр економіки відповідав за НАК «Нафтогаз».
Ну, в прокуратуру, в С Б У.
Він допомагав, щоб Коболєв в двадцятому році не, не підготували конкурс і з Коболєвим на чотири роки переуклали контракт, який потім в двадцять першому році довелося розривати, бо Коболєв – це авантурист і поколів, але заплатили відступних йому і його команді під мільярд гривень. Оце ці премії так звані.
Ну да, ми ж багата держава, ми можемо собі дозволити.
О!
Да?
Да, звісно, багата держава, мільярд гривень, розумієте? І тепер Коболєв ще керує, якісь статті пише в Форбсі разом з Вітренком. І більш того, як я розумію, нинішнє керівництво «Нафтогазу» афільоване з Коболєвим і його командою люди. Це ж його обійми, цей е, чумак, розумієте? Uh-huh. Я вже перше спілкування з ним бачу. І бачу, як він не приховує всю інформацію і на запити, які я даю як голова Т С К. Я вже зараз кажу, що це та ж сама е, банда повернулася е, до керівництва НАК «Нафтогазу». І для нас сьогодні ключове питання – це як зробити все ж таки, щоб там був адекватний конкурс, щоб туди привести хоча б нарешті хоч якусь адекватну людину на посади голови правління. Бо в наших умов, умовах, повірте, повір, повірте, з дев'яносто сьомого року будь-яка людина, навіть якщо вона мала ознаки адекватні, як тільки потрапляла на посаду голови правління НАК «Нафтогазу», вона одразу ставала...
А що, стільки грошей?
Ну, безумовно, це ж це магнат, це не просто гроші, це політичний, енергетичний вплив. У них всіх рвало дах, з'їжджав дах, вони всі одразу ставали великими, і вони...
Так, Олексій Юрійович, а що робити? Якось то може роз... чи ділити його треба на частини, чи що це?
Ну, я переконаний, ще раз повторюю, що, що нинішній «Нафтогаз» в такій конфігурації, він не може, ринку не буде ніколи. Тут завжди буде якийсь диктат, монополія, корупція і так далі. Це найголовніший олігарх країни. НАК «Нафтогаз» і та група людей, які там тримають своїх керівників. Тому, вибачте, безумовно, НАК «Нафтогаза» треба виправляти помилку цього дебільного анбандлінгу і віддавати сховища. Не може така, такий монополіст має вісімдесят відсотків видобутку Укргазвидобування, і ще й сховища він має свої. То хто ж не може конкурувати в цій ситуації? Ну скажіть мені, будь ласка.
Ніхто.
І тому сховища мають піти в оператор Ге Те Ес.